Три основні причини холодних кінцівок, як рук, так ніг. Дуже часто від цієї проблеми потерпають дівчатка підліткового періоду, дівчатка з низьким тиском, але я знаю, що іноді і чоловіки скаржаться на таку проблему. Ну, перший основний момент, чому можуть виникати такі стани, це перш за все густа в'язка кров, коли людина не допиває свою норму хорошої якісної води. А другою причиною може бути знижений рівень гемоглобіну в крові, тому що якраз його основна задача – це донести кисень, донести поживні речовини до найвіддалених куточків нашого організму, аби там був повноцінний процес життєдіяльності в клітинах і повноцінне їхнє функціонування як нервових волокон, так і капілярів. І третя причина – це лабільний тонус судин, тобто це те, що називають іноді таким діагнозом ВСД, вегетосудинна дистонія. В чому він проявляється? В тому, що судинна наша система, вона регулюється вегетативною. От, і в залежності від того, якщо є умови, які підвищують температуру тіла, наприклад, спека там, чи якесь там душне приміщення, судинна стінка, вона занадто розширюється, тобто судини занадто розширюються, і таким чином це може проявлятися в тому, що людина може навіть там втратити свідомість. І навпаки, коли під впливом там холоду того ж самого або стресового фактору, під впливом гормонів кортизолу, адреналіну, судини навпаки дуже-дуже звужуються, відповідно, припиняється таке хороше кровопостачання, хороше живлення організму, і людина відчуває якраз оці симптоми. Як же на них повпливати? Ну, перша причина, як я сказала, це недостатність води, це додавати кожен день, випивати свою норму хорошої, якісної, доступної для організму води, яка не буде застоюватися в організмі у вигляді набряків, а яка якраз буде доносити всі поживні речовини. І така вода, вона має певні властивості, про які я говорила в своїх попередніх відео. Друга причина – це повпливати на проблему, якщо є знижений гемоглобін. Ну, перш за все, здати аналіз крові, перевірити його, і якщо у вас цей показник занижений, зверніть увагу на стан кишківника, тому що якраз там проходить засвоєння всіх поживних речовин, щоб відбудувався молекула самого цього гема, відбудувалася з чого. І, звісно, додати ті поживні речовини, яких не вистачає в раціоні, щоб гемоглобін повноцінно сформувався. І, звісно, третя причина, оскільки я сказала, тут ще і судини задіяні, судинний тонус, це додати в раціон ті продукти, які зміцнюють судинну стінку. Теж про це я записувала своє відео. Тому, друзі, якщо проблема вам знайома або є у вашому оточенні, діліться цим відео. І кому цікаво більше інформації, напишіть мені у Viber, надішлю інформацію та проконсультую. Здоров'я вам та вашим родинам!